Кому потрібен недорогий і якісний плуг доволі легкої ваги, у нас він є. Зараз вам покажу. Плуг з полосовими відвалами марки Kuhn на 110 рамі з доволі хорошими робочими органами. Оця нижня полоска дещо підношена, а так він повністю обслужений. Немає на ньому ніяких розірваностей, люфтів, все в рідній фарбі, як є. Нові лемеха стоять оригінальні, долота оригінальні також. Минулий власник до нього дав багато запчастин, повний комплект нових долот до нього є, декілька оригінальних полосок, якісь болти. Зараз все на відео вам покажу. Один нюанс тут є, він не суттєвий, але його виправили. Значить, замінена була ось ця прижимна пластина. Вона виконана з конструкційного металу. Тут питань по ній немає і не буде. У дуже хорошому стані плуг. При транспортуванні відбили одну шлангу, але ми її відремонтуємо і буде тут все ідеально. Люфтів, розірваностей тут ніяких немає. Так що, кому потрібен недорогий якісний плуг Kuhn, звертайтесь, дзвоніть. Колесо крутиться, як у мотоциклі Ява. Хто катався, той зрозуміє, про яке я колесо кажу. Відразу видно, що минулий господар був запасливим чоловіком, відносився до плуга уважно. Так виглядають запчастини, які додав до плуга нам його бувший власник. Все оригінальне. Болти, полоски, 6 оригінальних долот. Цей плуг має невелику вагу, ідеально підійде до білоруса та інших невеликих тракторів. А кому подобається наша тематика, коментуйте, підписуйтеся і до нових цікавих відео. Миру нам всім!